Ось джинси. Ось також джинси. Ми будемо їх ще фоткати, і якщо є контент зараз на них, то я вам скину. Е, Розберемось так, як, як з цим зробити. Ну, одяг весь реально класний є. Він є в групі. Хотів просто з вами поговорити по поводу того, що у нас зараз я вам покажу. Є дуже багато жіночого одягу, реально класного одягу, який майже весь відшивається і який мож, можна продавати зараз. Сезон починається. Ну, дивіться. Рубашки є, рубашки взагалі просто класні всі. От костюми, це все шиється тут. Ми знаходимося на ринку сьомий кілометр. От. Ще да, будемо робити фото, відео, додати в групу. От рубашки, дивіться. Також дуже класно є багато.
Одягу є дуже багато, різного, тому підпишись та пиши уже плюс директ, будемо працювати.
Одягу є багато.